Добрий день, шановні аграрії! Наконець-то задощило, успіли тільки обкоситися, кукуруза вже в базі. От, і тут пройшов дощ якраз на пшеничку. Значить, куди ми сьогодні плануємо? Шановні аграрії, плануємо на Харківщину міряти вологу на Хотину, дивитися, як він себе почуває в наших знайомих. Беремо такий собі відеоотзив.
Два качанчика.
І ось другий, бачиш, ось де по два, глянь. Ось сюди, красний, глянь, запилення, да.
Запилення бомба.
Ти маєш в виду запилення до краю?
Да. Так а воно на багатьох кукурузках.
Да, вона у людей багато отак от і все, і кукурудзи нема.
Да.
Отак і сохне.
Да.
Ми он були там наш Хотин і з якимсь імпортом, ну він і не каже, який.
І все, не хватає. Ну, влаги та й багато було. І не каже, який він.
Да, так воно, коротше, пустого зверху.
Да, не, я поняв.
Да.
Було куди, ну не
А так, бачите, хороше яке. А що тут росло перед цим?
пшениця.
Пшениця і ви зорали чи дискували?
Дискували. Ми не оремо вже годів 5.
Я поняв. Осіння дисковка чи весняна?
Да, осінь не дискували. Двічі ми дискували.
Ага.
Двічі дискували, культивірували.
Культивірували. А якого числа сіялися?
В маю, в началі мая.
Андрюха, покажи, ось є по одному початку, а є пойде і другий в'яжеться. Що в нашій зоні рідко.
Редко це.
Да, ну от. А ви знаєте, от, по-моєму, після 2000 якого? Десь 10-го года.
Ага.
Пішло це на градус на 2 потепління і все, і другий.
І все, і другий качан відпадає.
І оце ми стали, ми ж раніше в Дніпрі тут косили 90 центнер кукуруза, 100.
Ага.
Зараз як у кого 90, це як раніше то на уборку в колгоспах давали эти жвачки, роздавали, то зараз треба бутилку давати.
Медалі.
У кого два.
Це в нашому регіоні, ну на Тернопільщині, на Хмельниччині, там же він роде така кукуруза, він по 100 роде.
Угу. Да. Кукуруза така інтересна культура, для неї почва должна бути для всходів тепліша, а там навіть хоч і приморозок буде. Тобто вона вся може полягти, а потім кинуть і заново одрости. Тобто вона вже як укоріниться.
Ну, болітиме все одно.
Да, ні, болітим, ну, якби ми стараємося як лучше зробити, а получиться як сіно.
Ну, як лучше, да. Як казав один чоловік, треба сіяти в оптимальний срок.
<laughs>
А я питаю, які це оптимальні? Він каже, якби я знав, я вам би сказав би.
Да. Да.
В цьому году оптимальні 5 октября, отого, апреля, а на той буде оптимальні 5 мая. Так що ніхто не знає, як воно.
Ну, це вже в жовтні можна казати, коли були оптимальні сроки.
Да.
І тут уже сравнювати, либо 30 центнер получать, якщо добрив немає, чи може взяти трохи там дешевше і на ці гроші може лучше сипнути щось в рядок, або это, то вже. А так і от кукуруза, вона азотолюбива, і от, да, ви, допустим, у ній була нехватка 100% у вас азоту. І вона змогла сформувати ось, ну, прекрасний початок.
Ну, нормально, нормально.
То есть, да, то есть, і пам'ятаєш, Андрюха, як ми в прошлому году їздили там, де кас був, і там, де гній був,
Я считаю, нормально.
Да, там такі.
то це ваш результат. А це ось і ще б додавалося б, якби азоту більше хватило.
Ну, якраз був по 40 тисяч, то извините меня.
Ну да.
Весною.
Кукуруза зараз 2,5, то
Поэтому лучше хай 75 и без кассу за этот.
вже як, да, вже якось так.
<laughs>
Якось так.
Понятно. Значит,
Яковишин той взагалі відказався від кукурузи ж, той же черкаський дідок отой же ж.
угу.
Він же ж 33 тисячі сіли гектар кукурузи, а це, і що вони ж у Тольятті купляли ж оцей же ж кас,
Угу.
Ага.
азот. Він же ж взагалі відказався повністю.
Ага.
Ну, ви ж чули ж?
Да, чув.
Пари оставили повністю були.
Да.
Ну.
Нам пары оставлять непозволительно.
І то, каже, дорого. Кукурузу було йому купляти. Ну,
Угу. Я скажу, що ми ось этот, по поводу вже доброго, якщо зацепилися. Да.
це вже по-новому щось.
Оце барда плюс монофосфат калія, це виходить органіка з фосфором, з калієм і сіркою.
Да.
І що виходить? От ви внесли сюди, ви кажете, нітрамофоску сюди. А я вам розкажу, яка ситуація. Було холодно, нітрамофоска розлажувалася, десь уже на кукурузі був п'ятий листок. Вона якоби почала тільки трохи десь азот сразу пішов, а тільки почало влиять на нашу растіння. Кукуруза, вона фосфоролюбива культура. Тобто на фосфор устроїться основне харчування для формування врожаю. От. І от можемо сравнити два препарати. Тобто засипали ви сюди нітрамофоску, яка у вас пройшла вже до п'ятого листа, тобто місяця полтора, фактично пройшло вона, поки вона розлажувалася там. Да? І ще може у нас бути, коли в нас буде сухий год, тобто вона ще й буде лежати при посіві соняшника там этот. А от органіка, оця і органофоска, воно жидке, концентроване. Ви його оприскувателем раз і посіяли сюди. І вже коли наклюнеться зернинка, вона вже сразу буде питатися цим фосфором. Ось сразу. І тобто растіння йому треба на протязі всього періоду вегетації добриво. Того, що якщо ми його внесли вже коли качан формірується, рослина ж то, коли посіяна, вона ж вже сформувала, ну, свою масу, якоби вже без добрива.
Уже потенциал заложила.
От. Потенціал вона залажує, от як пшениця, вона залажує потенціал в момент кущення. От. І тому, якщо вносимо ми органічне у почву, воно сразу працює на рослину. В ньому є фосфор, калій, сірка, азот ви додаєте самі, мішаєте. Заїхали, внесли, закультивували этот. І що відбувається далі? Ота нітрамофоска, що не досработала в почві, вона може переходити в недоступну форму. А якщо ви вносите сюди органіку, органіка своє віддає і
І возбуждає ту амофоску, хоче сказати.
возбуждає, мало сказано, вона навіть всі оці пожнивні рештки, вона переводить в доступну форму і опять дає рослині. Ну, щоб, допустим, отримати наглядний результат, це можна ось там взяли, не треба багато. Взяли, щоб вам видно було.
Контроль зробити.
Да, щоб вам видно, на 3, на 6 гектар, ну. І коли ви вже побачите разницю, а люди вже її побачили, вже коли другий, третій год вносять, то кажуть, так в мене почва, структура стала друга. Тобто, от.
Поэтому ми йдемо ще все більше сюди до органіки. І ось зараз ось пшениці понасівали, да? Тобто після соняшника, після этого, теж, яке там добро після соняшника? Та його там немає. Ну, соняшник нічого не оставив.
Не лишнього, не лишнього.
Да. Чого ж і держать пари для посіва пшениці? От. Поэтому вносите після соняшника органіку, культивіруєте і сієте пшеницю. І пшениця вже до Нового года, на момент кущення, вже є і фосфор, і калій, і сірка, тобто оце, это. В тебе отакий жовток, що воно як білок.
То порошок. У мене друг в Борках є, займається птицям, бройлерами.
<laughs>
І він завжди у нас отак, ну вони тисячі, десятки тисяч держать, там, мабуть, вже сотні.
Ага. Ага.
І той каже, завжди приїжджав, брав машину кукурузи, Рома, каже, буду перед зарізом за 2 неділі.
Угу.
Потім дзвоню: "Юра, що ти не йдеш по кукурузу?" Каже, нахрен вона мені нужна твоя кукуруза. У мене вон знімає відео, ну, фотографії, у мене мішки каротіна лежать, каже, вони будуть жовті, каже, за 3 дня будуть жовті.
Ну да. Угу.
І а тоді вона валік, я тобі скажу, дивися.
Так це ж ось дощ був, это.
І на яйцо так само, хто держить каротин у комбікорм і не треба кукуруза.
Восьмерка.
15,4.
Я на зуб можу. Так. 16.
16,4.
16,4.
Ну, продує і можна косити уже.
Так після доща ось.
Да.
Да, ще 16,4.
Бо це в прошлому році таку влагу, що було золота.
Отаку влагу, да.
Мечтали. <laughs> Лягали спати і загадували перед сном.
20. Ну, вона вже висохне. Там ота п'ятницю стоїть дощик невеличкий, буде, не буде, а там погода непогана стоїть.
Та ну я.
Ну, пасмурно, ну без дощів. Ну.
Андрюха, а ти покажи ось землю, що земля ліпиться. Що дощ був.
Це супісок. Тут промочило.
Ні, ну, <laughs> бачиш.
Ну да.
Чорнозем не так, а супісок.
А, кстати, ще й пісок. Не сказали, що
Пісок,
Ну да.
тут пісок.
пісок, пісок, пісок. Пісок, страшний пісок.
Оце ж якщо этот, органіки сюди хоч на 2 гектара внесете.
Ну, дасте нам на контроль попробувати. Унесем, звісно.
От, по супіску взагалі буде.
Не продасте, а дасте.
Я поняв, я зловив смисл. <laughs> До побачення, шановні аграрії! Кому понравилось відео, клікайте лайки, коментуйте, ставте пальця вгору. От, пишіть, який у вас Хотин, може який є відеоролик, відеоотзив. Опублікуємо. Ждемо ваших отзивів, шановні аграрії. А ми поїхали. До побачення. Вам, як завжди, мирного неба, здоров'я і благополуччя. До побачення, шановні аграрії.